Справа здобуття української державності – це справа нації української, а не якогось класу чи партії. Симон Петлюра. Саме ці слова зараз зображені під пам'ятником, який ми бачимо позаду. Це пам'ятник пушці, знаменитий для киян, біля заводу «Арсенал». Але цю, цей надпис, цю назву на пам'ятнику дуже довго добивались українські військові. До речі, там зараз і написано, що від вдячних українських військових. Дуже довго не хотіли ставити після Революції Гідності. Тим не менш, це все було поставлено, узаконено. І цікавість у тому, що саме десь з цього місця пушка, яка позаду, стріляла по заводу «Арсенал» і подавлювала більшовицьке повстання. Це символічно і це назва абсолютно правильна. Але на цьому місці раніше були інші пам'ятники. І вони були так само, як і назва попередня, антиукраїнські. Що ж було на цьому місці і які саме українські пам'ятники стояли на цьому постаменті, ми дізнаємось у сьогоднішньому відео про Київ. Поїхали! Трошки більше, ніж сто років тому, на місці гармати стояв пам'ятник Іскрі та Кочубею. Пам'ятник був встановлений царською владою у Києві в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році з нагоди двохсотріччя Полтавської битви. тисяча вісімсот восьмий рік. Генеральний суддя Василь Кочубей та полтавський полковник Іван Іскра вирішують донести Петру Першому на гетьмана Івана Мазепу, що той збирається вести перемовини з польським та шведським королями, а також зробити Україну незалежною. Петр Перший не повірив їм і наказав їх стратити. Але згідно тодішніх законів, питання страти було передано гетьману Івану Мазепі. І ось п'ятнадцятого липня тисяча вісімсот восьмого року Іскрі та Кочубею відрубують голови. Трапилось це в Борщагівці, селі у Вінницькій області, не плутати з мікрорайоном у Києві. У тисяча сімсот дев'ятому році в Україні відбулися величезні трагедії. Спочатку був вирізаний та знищений Батурин, гетьманська столиця, а потім українці програли в Полтавській битві. Після знищення Батурина і Полтавської битви, коли гетьман Мазепа перейшов на бік Карла дванадцятого, Петр Перший повною мірою усвідомив свою помилку. З того часу у Російській імперії почалася героїзація зрадників України. Більше того, вони стали однією з ідеологічних основ російського шовінізму, а також мучениками. Їм було влаштоване пишне перепоховання на території Києво-Печерської лаври, а їхні роди наділені значними титулами та привілеями. Нащадки Кочубея були титуловані та введені у стан знаті. Їхній дворянський герб був удостоєний девізом «Загинувши, возвеличуюсь». У тисяча дев'ятсот дев'ятому році Російська імперія широко відзначала двохсотріччя Полтавської битви.
А роком раніше, у тисяча дев'ятсот восьмому, виповнилося двісті років з дня страти козацьких старшин. Російська держава вирішила ґрунтовно вшанувати подвиг так званих борців за російську ідею. Була впорядкована могила Іскри та Кочубея в Києво-Печерській лаврі. Іменем Кочубея в Києві було названо вулицю та провулок. З цієї ж нагоди російською владою було відкрито підписку на спорудження у Києві пам'ятника невинно убієнним жертвам клевети, генеральному судді Василю Кочубею та полковнику Івану Іскрі. Ініціатором конкурсу виступило військово-історичне товариство, а також російські націоналістичні організації Києва. Комісію з будівництва пам'ятника очолив архімандрит Адріан, монах Михайлівського Золотоверхого монастиря, активний діяч російського руху та автор кількох брошур про подвиг козацьких старшин. У тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році пам'ятник встановили, але він навіть найбільшим москвофільським організаціям не сподобався. Так, наприклад, в міській газеті українофобського характеру «Київлянин» було написано, що пам'ятник схожий на двох п'яничок на відпочинку. Навесні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року за наказом міністра внутрішніх справ Української Народної Республіки Михайла Ткаченка пам'ятник Іскрі та Кочубею було демонтовано. Після цього на постаменті встановили гіпсовий пам'ятник гетьману Івану Мазепі, котрий зрештою був знищений чи то білогвардійцями Денікіна, що більш реально, чи то польськими військами. Але місце пустим простояло не дуже довго. У тисяча дев'ятсот двадцять третьому році більшовики використали порожній постамент для спорудження на цьому місці пам'ятника арсенальцям. На п'єдестал було встановлено гармату, а дошку, прикріплену до постаменту, перевернули в бік самого постаменту і зробили на ній новий напис. Гармата ніби була тією самою, якою повсталі арсенальці вели обстріли по бійцям Центральної Ради. Але у дві тисячі шістнадцятому році Український інститут національної пам'яті ніби як знайшов свідчення, що гармата перебувала у кінногірській дивізії Олекси Алмазова, майбутнього генерал-хорунжого Української Народної Республіки, і, відповідно, була застосована проти більшовицьких робітників-арсенальців у придушенні повстання в січні-лютому тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Під час нацистської окупації пам'ятник було знесено з п'єдесталу і вже у післявоєнні роки він був відновлений. У дві тисячі дев'ятнадцятому році пам'ятник було декомунізовано. Була знята стара табличка та поставлена нова, а також відреставрована гармата. Значення і символ гармати стали зовсім іншими для українського народу, таким, яким пам'ятник має бути саме для українців. Позаду мене якраз одна з будівель заводу «Арсеналу», де придушували більшовицьке повстання війська У Ен Ер. І, як ми бачимо, кулі залишились з тих часів. Радянська влада вирішила не прибирати, показати, як їх знищували. А насправді війська У Ен Ер робили гарну справу і для нашого покоління залишили цей історичний факт.
яким чином треба подавлювати росіян. Тому можете, хто не був в Києві, полюбуватись, хто неодноразово був тут, звернути увагу. До речі, будівля, якщо ви помітите, вона була двоповерхова на той момент, два інших поверхи добудували пізніше. Це є один з історичних центрів Києва. Це є наша історія. Історія Києва.